Українська освіта. Клас.
Січень, які свята, в січні День Соборності. Це така історія, коли ти вчишся у свого вчителя, а вчитель вчиться у тебе і за 44 тисячі. Зрозуміло, що це певний відсоток від всієї кількості дітей, які перебувають на окупованих територіях. Допомагаєш українським дітям, будучи такою самою біженкою, як і вони. Це є небезпечно для цих дітей. Історія про українську ідентичність зберігалася там, тут, у Сєвєродонецьку. Можливо, мене десь за це захейтять.
Що кожен з нас може зробити для покращення освіти, для підтримки розвитку української мови, в тому числі і національної свідомості, про яку ми казали?
Давайте взагалі просто про свідомого українця. Реально турбуються за сьогодення України.